ФІЗО десантно-штурмових військ. Надалі будемо їх називати Д Ш В. Перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, якщо ти не підписан, поставити вподобайку і залишити коментар потім, які результати в тебе вийдуть. А ми починаємо. Д Ш В було засновано в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, але це ти зможеш без мене подивитись в Вікіпедії. Нас цікавить ФІЗО, яке там. Одразу хочу наголосити, що я даю інформацію дев'ятнадцятого двадцять першого року. На двадцять третій рік я не знайшов актуальної інформації, тому можливі деякі зміни. Але трошечки поговоримо про основні завдання десантно-штурмових військ, навіщо вони необхідні для того, щоб зрозуміти, яке там буде ФІЗО. Основними завданнями Д Ш В визначення порушення управління військами і роботи тилу противника, унеможливлювання планомірного використання резервів противником, боротьба з повітряними десантами і угруповуваннями противника, що прорвалися, заняття і утримання важливих об'єктів і рубежів з метою забезпечення безперешкодного і своєчасного оперативного розгортання власних військ та сил у визначених операційних зонах та районах. Тобто, як ми розуміємо, у десантно-штурмових військ багато завдань і багате ФІЗО. Як ми розуміємо з перелічених пунктів, ФІЗО в них, дай Боже, вони мають бути витривалими, сильними, гнучкими і стабільними в плані психологічного, тому що психологічних перевірок в них дуже багато. Але сьогодні про ФІЗО. Зараз я розповім ФІЗО, котре буде в рекрутів. Тобто уявімо, що я хочу в Д Ш В, я туди приходжу і я маю володіти базовими навичками гарного фізичного хлопця. Ось про це і поговоримо. Переходимо до першого завдання – біг на сто метрів. Ми обрали дистанцію в сто метрів, зараз я її пробіжу, а в кінці відео я розповім, які мають бути результати для проходження. Тож починаємо.
Один, два, три. Старт. Стоп. Наш час шістнадцять дев'яносто три.
Ну що, пробіг я сто метрів, тепер в нас підтягування. Зараз мене будуть контролювати, щоб я не філонив. Підборіддя має бути вище перекладене, руки мають випрямлятись в ніжній точці. Якщо я виконую неправильно, мені повторення не зараховують. Задача виконати максимальну кількість повторень. А в кінці відео ми розберемо бажану кількість для проходження. Ну що, готова?
Так. Починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять,
Що то я здох?
дванадцять, тринадцять.
Ні. <laughs> тринадцять повторень. А, ладно, на своє виправдання можу сказати, що в мене вчора і позавчора було дуже інтенсивне тренування, де в мене болять руки.
Ні, справді було.
<laughs> Так, ну що, в мене вийшло тринадцять підтягувань. Далі в нас по плану йде біг один кілометр, максимальна швидкість. Ну і, як зазвичай, результати згодом. Поїхали. Ну що, зараз без мікрофону. Засікли. Погнали. З таким темпом я не звик бігати п'ятсот метрів, а я здох. Швидко пробіжимось по результатам. сто метрів я пробіг за шістнадцять дев'яносто три. Бажана швидкість швидше, аніж п'ятнадцять секунд. Тут я не вклався. Підтягування. З підтягуваннями все набагато легше. Я зробив тринадцять повторень, як ви бачили. Бажано виконати десять. Цього буде достатньо. Тобто базова фізична підготовка. Далі, один кілометр потрібно пробігти швидше, аніж чотири хвилини на кілометр. Я пробіг за чотири нуль два, тому теж можна сказати, що вклався. Також хочу наголосити, що для дівчат прохідне фізо також відрізняється. Їм необхідно протягом однієї хвилини виконувати відтискання і потім протягом хвилини виконувати скручування на прес. Окрім рекрутського фізо, після проходження, при умові, якщо ви пройшли, вас чекає і вогнева підготовка, і фізична підготовка, психологічна підготовка, тобто багато різного. Ну що, пробіг я один кілометр, результати такі собі. Але хочу сказати, що якщо задатись метою і почати готуватись, то виконати їх дуже легко насправді. Але хочу одразу сказати, що це тільки вступний екзамен, після котрого, якщо ви проходите, у вас буде психологічний відбір. Ви маєте до цього теж бути готові. А після психологічного відбору вас чекає декілька місяців підготовчих курсів. Там вже буде кросфіт, Такий хардкорний, котрий буде більше спеціалізований не на тому, щоб показати, який ви класний фізично розвитий атлет, більше про психологічну стійкість. Чи можете ви під впливом навантажень не здаватись? Це є головним для Д Ш В. Як сказав один з командирів десантно-штурмових військ, що фізуху завжди можна підготувати і людину завжди можна витягнути на рівень вище. Але якщо вона психологічно не зріла, характер в неї не сформований для того, щоб бути в команді, в колективі і рятувати побратимів, і за самого себе відповідати, то таких вони не беруть. Тому в першу чергу рекомендую звернути увагу на психологічні особливості і на характер. А фізуха прийде. Тож на даному етапі це все фізо для рекрута, котрий хоче потрапити в Д Ш В. А ти підпишись, підтримуй україномовне, постав лайк цьому відео, напиши якийсь позитивний коментар і до зустрічі в нових відео.